Привіт, друзі! Хочу зробити вам обзор на китайський скутер Навігатор. Скутеру на наступний рік, 26.03, йому буде рівно 20 років. Скутер вже побачив багато чого. Сідушка. Ну, бачите, колхоз. Бак ємкістю 3 літри. Бере скутер 2, 2,5, 3 літри на сотку. Ось така от тут панелька. Рідний пробіг 19 тисяч 700, 716. Дзеркала. Одне поламалося, зняв два. Тормоза добрі. Спереду дискові. Тут ось така резина, бачите? Колесо 30010. Скутер дуже хороший, тягу має. Їхав по такій во траві, ідеально справлявся. Акумулятор здохший, тільки стартера. Поки що поломаний. Задніх тих нема. Ось така задня резина. Тут дуже ось така задня резина, ось такий ароматизатор. Ну, дротики, це нормально для китайців. Там варіатор, тріснута трубка, карбюратор, мотор. Мотор поршень заклинив, поки скутер не їздить. Отака модель X50 і от чотирьохтактний, це чотирьохтактний скутер. Їздив він все життя на 90. Я їздив на 92-й бензині. Але потім закінчилася вона, і я залив 95-ту. Мотор їхав, їхав. А потім я заїхав в калюжу і просто заглохла така вихлопна. Ось тут електроніка, тут уже мотана, перемотана. Скутер дуже добрий, показує себе, тягу має. Ну, купляти чи не купляти? Таких скутерів дуже мало. Ну, для мене це дуже добрий скутер. Я на ньому їздив, дуже добре їздить. Щоб завести, ну, 10 раз підгазувати, щоб бензин покапав, і заводиться з першого, другого разу. Інакше він не заведеться. Тут сідушка, пластмаса така, бачите, тоненька, поламалася сідушка. Багажник вмістительний, такий замок на багажник. Ну, замикається так.
Насчёт скутера дуже хороший, тягу має, поганого про нього сказати неможливо. О, ну, купляти, не купляти. Купляйте. Добрий скутер. Двохмісний, но на цьому скутері вміщається, виробником вказано двоє. Но вмістити може трьох. І він поїде. Троє людей тридцятку, 35-ку поїдуть легко. Розгон набирає добре. Спідометр не працює, не показує, скільки їде. Тут тросик переламався і не їде. Зараз покажу. Тут є тросик. Ось він. Переломаний. І того не показує, скільки їдуть. Фара тріснута. Цьому скутеру, можна сказати, скорочено 20 років. І скажу так, я другий власник цього чуда. І він себе показує ідеально. Просто поки стоїть в гаражі, чекає дня для ремонту. Ну, на цьому все. Всім па-па.